І всім привіт, з вами Ліп. І сьогодні, друзі, в нас чергова серія по Роблоксу, да? В якій ми будемо добиратися до самого верху ось цієї неймовірної вежі з різнесеньких всяких прикольчиків. Я знаю, що ви всі чули, напевно, про гру Онлі ап, і я також про неї чув, але, якщо чесно, ніколи ще не доводилось в неї зіграти. Тому, е, о, до речі, нам капають якісь гемчики, справа прикольно. Петиків. О, так, стоп, ми можемо купляти тут якісь яйця петів? Що? Мені вже подобається цей режимчик. Тут все так налаштовано прикольно, якщо чесно, що, ну, мені прям прикольно, да, да, да. Дивіться, зараз мені капає ще десять, і я іду купляти собі першого яйко, сподівайко. Так, відкриваємо. Нам падає якийсь кабаносик, і ми йдемо з ним назад. Хорошо. Ой. Я знову не туди пішов. Так, в нас ще є free спінчик перед тим, як ми поліземо на гору. І нам з нього падає free петик. Ще один. Хорошо, нам вже такий випав. Е, де ж нам його поставити? О, у нас тут є пет. Оце. Equip Best, як завжди, нажимаємо, щоб не паритись. Ага, і оці кабанчики тепер за нами відображаються також. Хорошо. Блін, ще таке питання, чи можна було би їх якось поставити так, щоб я їх не бачив, тому що вони будуть трошечки мені заважати. Але я вже бачу перше місце, куди мені треба вибратись на гору, щоб полізти на цю вежу, власне. От я зараз сюди і полізу, так. От, от, от. До речі, крокодильчик. Ага, поняв, тут це за, за активчик його дають. Хорошо, я не буду проявляти тут активчик, бо мені немає на це часу, я просто хочу вверх. О, до речі, якесь яблучко. На що воно мені? Прикольно. <laughs> Перше яблучко. І ще бананчик. Хорошо, хорошо. Йдемо. Опа, бачу бургера. Збираємо бургер, нам ще треба хот-дог. Так, давайте тоді будемо займатися тим, що зберемо спочатку всі речі оці, щоб в нас було е, більше прискорене е, це е, збирання гемчиків. Хорошо? Да, я думаю, це хорошо буде. О, до речі, якийсь подаруночок тут назбирався. І дев'ятсот гемчиків ми заробили, власне, на easy. Хорошо. Опача, а тут у нас картошечка. Залишилось знайти тільки хот-дог. Хорошо, дякую вам. І я піднімаюся вже, напевно, що на останній поверх, якщо не помиляюсь. А може й помиляюсь, не знаю. Так, ага. І тут перша драбинка, по якій мені треба просто таки піднятися нагору. Але я на неї відразу неправильно заліз, і тепер мені треба повернутися, вистрибнути на неї нормально. Отак от, наприклад, да, да. І забрати нарешті свого улюбленого омріяного хот-дога. І в нас тепер на п'ятдесят відсотків більше е, дається, власне, гемчиків, а саме по вісімнадцять штучок за одну секунду. Непогано, непогано. І я пробираюсь трошки далі. Хорошо. О, тут я порозстрибуюсь. І дивіться, о, я от не знаю, куди мені полізти. Туди чи... А, ні, явно туди, явно через це вікно будемо далі злазити. І я думаю, да, тут стрілочка навіть вказує прямо на оцю от драбинку, на оці сходики. І ми ними піднімаємось прямо до гори, пропускаючи всі кімнатки через те, що я хочу якнайшвидше дістатися до самого верху, а саме дев'ятнадцять тисяч метрів. Угу. Цікаво, як мені туди залізти? Ага, то я бачу тут якісь ліани, але чи зможу я по них лізти? Чи я зараз впаду просто-напросто? Да, я дійсно впав, а чо? Це нечесно. Ну гаразд, давайте спробуємо сюди. Ага, отут такий обход хитрецький, я поняв вас.
<laughs> Окей, дякую. Дякую за підказочку. Я по стрілочці навіть не зміг зорієнтуватись, куди мені треба. Ну, подумаєш, трошки неправильно, та й що. Зато вже... О, а що це таке? Цікаво, що тут зараз буде? Мене, мене підкине, я сподіваюся, чи ні? Ну ладно, мене нікуди не підкинуло. Я чуть не звалився. <laughs> Хорошо. Да, забираємо ще один подарунок. Ще один прекрасний петик, який ми зразу еквіпаємо. А ми тільки два можемо еквіпнути? Нічого собі. Окей, давайте тоді крутанемо заодно рулеточку, яка у нас кожні п'ять минут оновлюється, і ми вибиваємо ще одного нового петика під назвою Як. Ось це як. Хорошо. У нас тепер один п'ятнадцять відсотків, а один десять дає. Непогано. Я задоволений цим розкладом подій, так скажемо, і я стрибаю на бочку. А тепер мені треба дуже бути обережним, бо на цей стілець перестрибнути не так же й просто, да, я звалився. <laughs> Ладно, а, до речі, точка спавну у мене збереглась таки. Ага, і тут братанчик такий крутий стоїть. Давайте стрибаємо на генератора. З генератора зараз на бочку. Ой, а чого я знов звалився? Мені не вистачає сили, чи що? Чи швидкості? Чи що тут? От що, що не так? Не поняв. Давайте отак от. Клац. З генератора на бочку. І я знов звалююсь. Ну що ж це таке? Минулого разу все було добре. Точніше вже поза минулого. Що ж, я пропоную стати на цю кнопку і так от пробратися. Але далі я не знаю, чи в мене вийде. Да, в мене вийде вилізти по цій ножці, хорошо. Що ж я зразу так не зробив? Це треба було так мучитись, щоб зараз до цього добратися. Я поняв вас, хорошо. Будемо йти, як завжди, найлегшими шляхами. Певно, вони тут такі логічні. Бо, знаєте, частенько на самому легкому шляху трапляються якісь несподівані перешкоди, друзі, які потім дуже важко проходити. Тому я не завжди йду самими легкими шляхами. Хоча це нелогічно, але в мене якесь таке закладене, знаєте, недовіра. Недовіра до оцих самих легких шляхів. О, стаємо на черговий чекпоінт, який на зараз активується. І чудово, ми тепер збереглися хоча б трішечки. Хорошо, у нас же, до речі, чотири тисячі гемів. Непогано так. Оу, там два чувака звалилися з тих ем, скатиків. Я сподіваюся, за ними мені не треба буде пригати <laughs> вниз. Через те, що, ну, не хотілося б починати все заново, да, знаєте. Знаєте, така якась штучка. Я бачу людину, яка є на тринадцяти тисячах. Бачу людину, яка є на чотирьох тисячах. Ну, коротше, саме далі добрався чувак, який на тринадцяти тисячах метрів зараз знаходиться. Але щоб нам до нього дістатися, це треба дуже сильно, дуже крепко постаратися. Знаєте, друзі, я не знаю, що мені з цим робити. Як мені от туди зараз залізти? Мені... А, все поняв. Все поняв, хорошо. Чудово. Так, тут треба бути просто обережним, спокійним, плавним і повільним. І просто таки проходити по цих скатах вперед. Оба. І не спішити, головне. Ось так, ось так, цибаємо сюди. Оба. Так. Ой. Ой-ой-ой. Так, я сюди маю отак от теж залізти. А тепер отак от. І на цю, а тепер на цю. О, тут, до речі, гарно заклеєно дирочка. Ем, всіма цими скатами. І я вже на фінальчику. Хорошо, я не звалився тут, як мої попередники. І я добираюсь до цієї платформочки. Хорошо, ми на даху наступної будівлі, але До верху там ще неймовірно далеко, знаєте. Тому треба не розслаблятися і стрибати далі. Я це зроблю. Я впевнений в своїх силах. Опа, так, стрибнув. О, до речі, бачу внизу когось. Хтось там намагається нас наздогнати. Дивіться, там такі чувачки піднімаються. Мені здається, що петики, вони якось їх пришвидшують, чи що? Я не поняв. Мені бажано би теж, щоб моя швидкість ставала якоюсь більшою, чи що? Чи я міг якось запуститись, щоб не просто бігти як е, лошара якийсь так повільно, а, ну, типа, швидесенько, швидесенько, щоб кайфувати. <laughs> Да. М, так, тут якийсь у нас магазинчик перевернутий, в повітрі стоїть, і зараз я до нього цими іржавими платформами залізними добираю, добираюсь, таки да, таки да. Тепер треба пройти оцю траву, яка нас хоче скинути звідси, але ми не здаємось. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Тепер тут обходимо травичку. Гаразд, є. Що тут у нас? М, тут дуже тонесенька стежинка, яку було би небезпечно пройти, якби я був нубом, але я реально, ну, хоч і не знав цього, але мені вдається проходити цю гру доволі таки непогано, хоча я в неї ніколи навіть не грав. Хорошо, хорошо. Тепер нам куди? До, ні, явно не до бочки. Але тим часом у нас, до речі, ще один фріспінчик. Я сподіваюся, нам випаде якийсь новий петик. Прикольненький такий, знаєте. Або, ну, дві тисячі сімсот гемів. Ладно, ладно. Забираємо і ще плюс тисяча чотириста. Тоже капає непогано. Хорошо, дякую, дякую, дякую. Дуже даже сильно дякую. Мені це подобається, знаєте. Тепер вибираюся по ось цій драбині неймовірній. Хорошо, чудовенько. І дальше, дальше нам туди. Дальше нам туди, знову вперед. Опа, ми випригнули з чергової драбинки і тепер біжимо прямо до сходиків нагору. Хорошо, ми вже на тисячу метрів, нічого собі, непогано так. Так, я сподіваюся, у цих сходів не буде ніяких підводних каменів, так знаєте, що, щоб вони не були ніде милом намазані, або мені не звалилась торба з фарбою на голову. Хе. А, так, тут небезпечно, до речі, знову ж таки. Через те, що я не знаю, чи мені вдасться перестрибнути, але я спробую, да, і мені це вдалося. Хорошо, дякую. Е, дякую за те, що а, підтвердили мої очікування. Хорошо, по черговій пляшечці якогось пива ми проходимо. Тепер кейсик з сі ес го оу, з нової операції. І тепер отак от на гелікоптер, поламаний, до речі. Хм, наступним пунктом знову стане намет. Намет, е, це пункт незламності, кстати. <laughs> Да, реально похоже, тільки вони зазвичай... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ну чо я впав? Та ні. Ну ні, ладно, я йду шопитись егами, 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 гегами. Такс. чотирнадцять тисяч, е, що, стоп, що? триста тридцять А. Що означає триста тридцять А? Я не поняв, що означає триста тридцять А. <laughs> В мене немає чотирнадцяти тисяч, ви що? Ви що зовсім? Це, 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 це якийсь грабунок? Хорошо, ну, зато в мене є два бізончика, хорошо. Це мені нравиться. А ви поняли, народ? Це петики дають нам, по-перше, буст до швидкості, трошечки відсотків, а по-друге, буст до нашого стрибка. І чим краще в нас ці будуть пети, тим далі ми зможемо стрибати за один раз і тим швидше ганяти зможемо. Це важливо, я вважаю, ще й дуже, ще й дуже важливо. Тому треба підзбирати все ж таки чотирнадцять тисяч. І телепортуємось на наших дев'ятсот метрів, піднімаємося вгору за якимось чуваком з ніком Буш, е, дев'ятсот вісімдесят дев'ять, хорошо. І погнали далі. Опача, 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 чергове відкриття рулеточки, яка зараз мені повинна дати трошки гемів, будь ласка. Ні, мені знову падає той довбаний бізон. Та, ч, за, та, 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 та за що? О, кстати, ми тут можемо, що ми можемо скрафтити? А, ні, ми можемо тільки якщо у нас чотири повторки є, скрафтити. Я поняв вас, хорошо, окей, без питань. А один чувак тим часом вже дістався аж до шістнадцяти тисяч метрів. Ви що, на приколі? Як він туди заліз? Він що там, супер-мега донатив забагато? Чи в нього просто якийсь скіл мега крутого чувака? Чи він просто вже тут грає третій день, я не розумію. Ну, типа, це довго реально і доволі таки тяжко підніматися на таку висоту. Да, реально. Треба дуже постаратися, щоб дістатись так далеко. Але я ж не з простих, я думаю, туди <laughs> все ж таки дістанусь колись. Колись та й зроблю це. О, тут ми вже перепригнули цього разу. І даже не звалились вниз. Що похвально. <laughs> До речі, у нас ще є чотирнадцять ка. Опа! М, прикольний якийсь стенд з колон і навісик зверху. Непогано виглядає. А тут пішли бейсбол. Це, це не бейсбол, це цей американський футбол, маски для нього. Чи це хокейна? Я не знаю. Ні, ні, ну це, це взагалі карнавальна маска. Якщо чесно, ой-ой-ой, чуть не звалився, до речі. Небезпечний момент. Ай-яй-яй-яй-яй, як же ж тут небезпечно, але я справляюсь. До речі, маяк, маяк, зараз буде маяк. Але чи зможу я туди цибанути? Да, в мене виходить, але це дуже було небезпечно, бо це вже було прям на волоску від смерті, знаєте. Ну я це зробив. Я це зробив всупереч всім законам і логічним принципам. І зараз буду вилазити ще вище. Про те, щоб це зробити, треба... Ой, а тут, кстати, є шанси звалитись таки вниз. <laughs> Окей, я цього не допущу. Хорошо. А я, а як мені туди залізти? Я, я не понь. Я не понь. А як туди? А як туди? А я хочу наверх. А я не можу наверх чи що? А чого я не можу наверх? Е, пустіть мене наверх. Мені туди треба. Чесно? Ну чесно треба. О, отак от. Ух, я не знаю, як я це зробив, але мені це все ж таки вдалося. Хорошо. Тут цип, тут цип, і тут, а, тут стрибаємо в чумоданчик. Хорошо. Чумоданчик нас проковтнув. А далі. Опа, а чо? А, стоп, що? Тобто я весь цей час ліз по тому довбаному маяку, щоб зараз стрибнути вниз на якийсь довбаний корабель? Серйозно? Ви що, з мене прикола якогось тягнете? Знову в чемодан. <laughs> Та що ж це таке? Та що ж це таке за підстава нечесна? Так, тут обережно, до речі, треба бути. Пральна машинка. Може нас і постирати чуть-чуть. Отут зістрибую сюди. Ой-ой-ой, тут полиця така небез... А, це не полиця, це стільчик вообще. Ой-ой-ой, піаніно, піаніно, піаніно не Ковтни мене, будь ласочка, бо я не хочу знову з дев'ятисот метрів повертатись до цього прикольчика назад. О, хух. <laughs> І це, от зараз реально я граюся з вогнем, друзі, бо тут дуже великі шанси програти. Але ми йдемо зараз по лініях електроопор, і це теж не менш небезпечно, бо тут може вдарити струмом, якщо розробники над цим постаралися, щоб нас вдарило струмом в самий непідходящий момент. Ого, ми на військовій базі! Що? Забираємо дві тисячі чотириста гемів. По-перше, хорошо. А тепер дивимось на військову базу. Може, тут десь є чекпоінт для збереження? Може, ви таке нам скажете, чи, чи все ж таки не буде? Ні, на жаль, нема, но тисяча чотириста метрів вже скіпнута, хорошо. Е, далі в нас буде, я так поняв, чекпоінт на тисячі шістсот шість метрах. <laughs> Окей, окей, я згоден з цим твердженням. Без питань, без питань, без питань. Да, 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 да. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, та ні, тільки не це. Я не хочу повертатися на дев'ятсот метрів, ні, та ні, ви що, на приколі. Так, я йду по яйця. Так, поганого пета вибили. Зараз крафтимо чотири із чотирьох. Отримуємо якийсь гамняний гембуст. Значить, гамняні проценти на буст швидкості і прыжка. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш, друзі? Я йду купувати яєчко за чотирнадцять ка, я вибиваю якусь жирафу. Дуже, типа, було, вона реально дуже крута. дві тисячі двісті п'ять бусту для гемів. Ви що, серйозно? Непогано, непогано. Мені оце, це вже реально непогано. Ладно, телепортуємось, подивимось, як зараз з нею ми будемо рухатись, наскільки краще. Бо тут непоганий такий, до речі, буст в неї до стрибка. Але, в принципі, я не бачу сильної різниці. Но єдина різниця я бачу в тому, що в нас зараз фармиться триста шістдесят один гемчик за секунду. І це, ну, реально сильно. Це конкретно сильно, друзі, бо ми зможемо зробити переродження. А переродження, по ідеї, нам буде бустити теж е, якісь характеристики. А це непогано. О, там чувак поперед нами, треба його доганяти. Або чекати, поки він звалиться, щоб чисто собі, знаєте, перегнати так по приколу. <laughs> А чому би ні? Ой-ой-ой, я так розпригався, що ледь не звалився знову ж таки на цьому місці вниз. А це би було б дуже небезпечно. Опа! А тепер ми можемо робити rebirth. Оце мені нравиться. Хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Втрачаємо, правда, всі гемчики. Ну що ж зробиш? Тепер зато фармимо по чотириста двадцять вісім за секундочку. І це ще крутіше, чим було. Це дійсно ще крутіше, чим було, да? Стрибок і перестрибуємо. Знаєте, минулого разу я піднімався по маяку, а тепер, я думаю, варто піднятись по оцих от плоскогубцях, чи це обценьки, чи як воно називається, не знаю. Підправте мене в коментарях, якщо що, хух. Я це зробив і тепер стрибаю на корабель. Хорошо, хорошенько, мені все сподобалось. Оба. Так, як би тепер грамотно от звідси знову сюди, бо я ж тут минулий раз близько до цього місця звалився вже. Тут треба дуже обережно, бо тут небезпечно. О, це, до речі, я цього разу гарненько так сюди застрибнув і непогано, непогано. Так, тепер сюди.
О, блін, ну як я знову систрибнув вниз, ну це капець! Я в шоці. Що за приколи? Ладно, друзі, на цей раз в мене вже реально згорів пукан конкретно, <laughs> то я не хочу продовжувати зараз це грати. Я думаю, в наступній серії, якщо ви під цею зберете нормальну кількість лайків і активчику, то я думаю, ми обов'язково знімемо другу серію. Ну а на даний момент я з вами прощаюсь. Дякую вам всім за перегляд, лайки, підписки, коментарі, а також дзвіночки, які ви ставите, щоб не пропускати нові відосики. Ну і всім bye-bye!